Дивіться, які сідушечки стоять. Можна поставити, в принципі, практично на любу машину. Оце заднього дивана знімаєте і ставите он собі на рейнджа можна, на геліка, на джипа, на будь-що. Тому що на буси вже вони трошки інші. А от якраз, ну, дуже прикольно воно виглядає. Отаке назад поставити в різному кольорі. Може бути обшивка. Ну, це таке трошки китайщиною попахує, оця стекляшка. Але я думаю, можна і без нього заказати. Це в ренджі або в геліку, якщо таке буде стояти, дуже гарно виглядає. Ну, зараз я сяду сюди. Бомба, пушка, ракета. Опс. Тут все понятно, це все працює тут. Бомба. З холодильником все. Дуже круто виглядає. Такі речі можемо привозити і встановлювати. От, ціна питання. Долар. Так що кому треба таке поставити, наша компанія KubayDesign може вам це все поставити, щоб все працювало, саме головне, коректно. Ну, я собі таку би сідушку кудись поставив би, ще не знаю, правда, куди. В Rolls-Royce точно ні. Так що все, чекаємо замовлень.